Гуцульські зґарди проти війни. В Івано-Франківську триває благодійно-мистецька акція на підтримку українських військових. На вихідних організатори виставили на продаж більше сотні старовинних оберегів. Скільки продали і що за них куплять – наш наступний сюжет.
Ініціатор незвичної акції Всеволод Бажалук показує гуцульську згарду. Це, каже митець, не просто прикраса, а сильний оберіг. Його горяни носили ще в дохристиянські часи. На шию чіпляли не один такий амулет, а подекуди кілька десятків.
До 50 штук, навіть декілька кілограм. Ну зараз мало хто так носить, і це і носять по одній, там 3-4 штуки. Колись носили багато. Так. Це конкретний гуцульський оберіг, який існує тільки в Гуцулі, більше ніде.
Великі та маленькі, з бронзи та латуні. Всього за кілька тижнів митець відлив більше 100 кращих зразків стародавніх згард і виставив на продаж. До акції долучилися журналісти, митці, волонтери, співаки. Останні, аби привернути увагу до благодійного ярмарку, який організували просто неба. Акція лише розпочалася, а згарди уже активно розкуповують. Наталя – не випадковий перехожий. На акцію приїхала спеціально із Бурштина. Не заради амулету для себе, а заради українських військових.
Про цю акцію я почула із мережі Facebook і спеціально приїхала і купила, придбала собі таку прикрасу. Народ, який не годує свою армію, врешті-решт буде годувати чужу.
Продають обереги і в інтернеті. Власне, звідти й розпочалася благодійна акція. Гуцульськими згардами активно цікавляться не лише в Україні, а й за кордоном. За перший тиждень організатори назбирали більше 10 тисяч гривень. За ці кошти закуплять першу партію необхідних товарів для двох батальйонів – Прикарпаття та Айдар. Правда, від закупівлі бронежилетів вирішили відмовитися.
Один хороший бронежилет коштує 6 тисяч гривень. Ми можемо купити фальшивку. Ми не розуміємося до кінця на цих речах і дуже боїмося підставити наших хлопців. Тому в першу чергу буде йтися про каски, рації, компаси, ліхтарики, можливо, одяг.
Акція триватиме до кінця липня. Навіть якщо згарди залишаться, не біда, кажуть організатори. Непродані амулети освятять та почеплять на амуніцію для українських вояків. Обереги, впевнені прикарпатці, збережуть життя наших хлопців на війні.